Вітаю всіх на нашому сьогоднішньому занятті. Мене звати Ірина Олександрівна Лободовська, і я би просила вас в чат просигналізувати ваш настрій від 1 до 10. Бо я вже так остання, так, <laughs> буду сьогодні з вами комунікувати як викладачка, тому, відповідно, мені було би цінно дізнатися про ваш настрій. Поки ви сигналізуєте про свій настрій, я вам оголошу тему сьогоднішнього нашого заходу, уроку – це постать на тлі історії, гетьманат Павла Скоропадського. І сьогодні маємо подумати над таким певним дискусійним питанням. Гетьман Павло Скоропадський, він чужий сучасникам, але корисний нащадкам. Да? Чому ж ми так можемо говорити? Так, дякую за ваш настрій. Бачу, він такий підвищений, посередній, у нас 7, 8, 5, уже, певне, хтось втомився, так, за цілий день. Дуже дякую вам за вашу активність. Отже, щойно ми з вами проговорили про те, що собою представляв гетьман, останній гетьман Павло Скоропадський, якою була його зовнішня політика, перепрошую. А зараз ми повинні акцентувати увагу саме на постаті і історичній постаті, і, відповідно, дати аналіз його політики. Отже, оскільки заявлена тема нашого наступного етапу уроку – це саме сприйняття гетьмана як сучасниками, так і нащадками, то все ж таки давайте акцентуємо увагу на даному слайді. Тут ми з вами можемо ознайомитись із тим, що думали про Павла Скоропадського його сучасники. Як ви бачите, вони його маркували доволі таки цікаво і доволі неоднозначно, називаючи його режим бюрократично-військовою диктатурою, українським різновидом меритократії. Як бачите, що меритократія – це засада управління, згідно з котрою керівні посади повинні були посідати більш здатні люди, та, які не мають якоїсь прив'язки до соціального чи економічного походження, а саме люди, які можуть творити, да, можуть бути корисними для своєї держави. Ну і також доволі таки негативний, якби я би підмітила так, аспект, це маріонетковий режим, що Павло Скоропадський саме організував такий собі маріонетковий режим. Отже, сучасники були досить таки критичні, так, до самої постаті Скоропадського, але давайте з вами проаналізуємо, що ж про нього думають нащадки, що думають наші сучасники. Наразі я пропоную вам дві цитати. Перша цитата – це кандидата історичних наук Олександра Алфьорова, а друга – громадського діяча Тараса Шамайди. Ознайомтесь, будь ласка, із цитатами, вони в нас виведені на екран, і давайте з вами виконаємо першу активність, виокремимо слова або фрази в тексті, які є маркерами, що визначають політику Павла Скоропадського. Давайте на ознайомлення 1-2 хвилинки.
А потім я запрошую вас підносити руку і вказувати на ваші думки. Можливо, вже хтось бачить відповідь, або якась думка імпонує. Я запрошую вас до такої активності. Що думав про Павла Скоропадського Олександр Алфьоров? На чому він акцентував увагу?
Він вважав, що Скоропадський хоче, можна сказати, реформувати знесилене селянство на багате, яке було би самозабезпеченим та нормальним, а не як було до цього.
Угу. Пане Вадиме, тоді що я маю підкреслити? От яку фразу я маю підкреслити?
Він намагався повернути Україні обличчя незамучених селян-хліборобів.
Проговоріть, будь ласка. Так, незамучених селян і хліборобів. А чому він так акцентував увагу саме на даному соціальному прошарку? Як ви вважаєте?
Він вважав, напевно, що заможні хлібороби, як еліта, могли би становити стабільне політичне майбутнє України.
Так, політичне, економічне, так, дуже дякую вам за вашу думку. Ще хтось підносив руку, але я перепрошую, не вловила, хто це. Що можна ще виокремити?
Зі слів Алфьорова можна виконати те, що саме якраз за його правління був стрімкий процес відновлення української пам'яті, що відбувалося у тодішніх традиціях, формах військових та чиновників.
Так, дякую, пане Андрію. Тоді що я маю підкреслити? Вкажіть, будь ласка.
Останнє речення цитати Олександра Алфьорова.
О, історична пам'ять, так?
Так.
Традиція, ну і військові, да, військо і чиновники. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а як ви вважаєте, традиція в даному випадку, вона відігравала позитив в формуванні гетьманської держави чи ні?
На що опирався Скоропадський? На яку традицію?
На мою думку, це мало б грати на позитивну роль, так як, наприклад, та сама українізація, яка по факту є, ну, нашими традиціями, українська мова, розвиток української науки,
Мгм. Мгм. Мгм.
він вплинув доволі добре. Навіть на цій темі пробували гратися потім більшовицький уряд, і якраз вони отримали, більшовики, дуже сильне визнання через якраз на традиціях, повернення до традицій України. А також він вертав Гетьманщину, він вертав добру пам'ять про козаків. Він якраз хотів вернути пам'ять в народу, що при козаках було добре, що українці були самі собі панами і жили більш-менш, але самостійно.
Мгм. Мгм. Господарями на своїй землі, бо з панством у нас асоціація така собі <laughs> не досить позитивна. Але дякую вам, пане Андрію. Прошу, можливо, ще в когось є думки, ось, наприклад, щодо цитати пана Тараса Шарайди. Ми ж виокремлюємо не лише позитив, а й акцентуємо увагу на певних недоречностях, недоопрацюваннях гетьмана. Хто хоче акцентувати увагу? Що йому, можливо, не вдалося? Ну, ми бачимо, пан Андрій нам сказав про те, що військо, да, тут як робилося акцент на військовій справі паном Олександром, але пан Тарас акцентує увагу на те, що не вдалося, да, йому все ж таки Скоропадському створити потужну регулярну українську армію. А як ви гадаєте, чому? Що йому говорили німці? Що ми захистимо вас, так? Що ми вас захистимо. Отже, ми з вами визначили, які саме думки мають наші сучасники щодо політики Павла Скоропадського. Як ви гадаєте, вона також однозначна чи неоднозначна, однозначно позитивна чи однозначно негативна? Неоднозначна політика також, так? Добре, наразі запрошую вас переглянути коротенький фрагмент відео, де ми вже почуємо аналіз самого Павла Скоропадського щодо своєї політики. Прошу вас слухати максимально уважно, по можливості занотовувати якісь моменти для того, щоб ми могли далі перейти і пропрацювати наступну активність і проаналізувати його політику. Скажіть мені, будь ласка, чи чути?
Вітаю. Я останній гетьман
Чи чути?
Чути добре.
Дякую.
України Павло Скоропадський. Прийшов до влади 29 квітня 1918 року. Моя внутрішня політика полягала в тому, що я сформував новий уряд, Раду міністрів, з помірно консервативних чиновників, військових і суспільних діячів. Створив русифікований адміністративний апарат. Ліквідував робочий контроль на виробництві, заборонялися страйки, скасовувався 8 годинний робочий день і встановлювався 12 годинний. Спробував створити національну армію в 300 тисяч осіб. Реформував банківську систему. Заснування Академії наук, відкриття 50 нових українських шкіл. Заснував архів, бібліотеки, музеї. Відкривав школи.
Отож, давайте дуже коротко проаналізуємо, вам імпонує його політика чи ні? Можливо, декілька тез, хто би хотів відреагувати з того, що ви почули. Певне, переосмислюємо, так, що з собою представляла політика Павла Скоропадського. Отож, я запрошую вас наразі до такої активності. Ми зараз з вами виконуємо вправу SWOT-аналіз і проаналізуємо внутрішню політику Павла Скоропадського. І наше рецензування його політики буде більш деталізоване. Ми повинні звернути увагу на сильні сторони, слабкі можливості та загрози, які виникали в період його гетьманування. Підкажіть мені, будь ласка, чи ви маєте змогу користуватися застосунками, якщо я вам наразі надішлю посилання на Padlet-дошку? Чи буде у вас можливість на ній працювати? Так, ви мовчите, значить, певне, немає такої можливості. Добре, тоді давайте діяти наступним чином. Давайте по черзі пропрацьовувати його внутрішню політику, яку ми щойно з вами почули, і, відповідно, ви будете вказувати, які були сильні сторони, які слабкі, а я буду фіксувати ці всі моменти на слайді. Хто може розпочати? Що вам найбільше от імпонує з того, що ви дізналися про політику Павла Скоропадського?
Ну, відкриття шкіл, музеїв, архівів.
Так, чудово. А це ми куди маємо помістити, пані Аліно?
Сильні сторони.
Сильні сторони, значить, відкриття.
Сильні сторони.
І архіву. А скажіть мені, будь ласка, пані Аліно, чому ви зробили такий вибір? Чому ви віднесли таку позицію саме до сильної сторони?
Загалом відкриття шкіл, воно якось підвищує освіченість людей, і музеї, архіви, ну, фактично, важливо є для розвитку історичної ніби як спадщини.
Угу. Чудово, у вас дуже гарна думка, історична спадщина, і ми ж про це говоримо, так і пан Андрій про це говорив. Тобто ця невідривність від минувшини, да, пізнання цієї минувшини через освітній процес, культуру, так? Дякую вам. Прошу, хто наступний чи наступна? Там ішла мова про створення уряду, але хто входив до уряду? Так, давайте.
Ну, уряд створювався на основі якихось доволі сильних людей в своїй, ну і компетентних людей, але, на жаль, там були і росіяни також, що впливало на те, що трохи русифікувався розвиток і бралась якась певна копірка з того, як росіяни розвивали свій апарат.
Да. Угу. Пане Андрію, тому вашу відповідь, я так розумію, можна от розділити, да, на дві позиції: сильні, слабкі, чи, можливо, якась інша.
Ну, я б сказав, що це загрози. З одного боку, це можуть бути загрози, так як русифікація уряду, з другого боку, сильна сторона, так як набиралися компетентні люди в своїй справі.
Так, русифікація уряду і, відповідно, сильна сторона, так, формування.
Залишилось 5 хвилин.
Дякую. А підкажіть мені, будь ласка, що там йшла мова, про що йшла мова саме за селянство, за робітничий клас? Скільки почали працювати робітники?
12 годин.
Ну, 12 годин – це що у нас? Яка сторона? Це куди ми маємо віднести? Сильні сторони, слабкі, можливості, загрози? Як ви вважаєте?
Це, скоріше за все, навіть не так слабкі сторони, як загроза того, що робітники збунтуються.
Угу. Так, 12-годинний день – це слабка сторона. Дуже вам дякую. А ще підкажіть мені, будь ласка, там мова йшла, а про те, що він також от, ну, не зміг сформувати власне військо. Він хотів його сформувати, а не зміг. То це ми також куди маємо з вами віднести? До якої сторони? Відсутність власного війська веде до чого, якщо формувати державу, так? До загроз? Як ви вважаєте? Певне, що до загроз. Як ви, я правильно, я права чи, можливо, ні?
Звичайно, що так.
Чому, пані Вікторія?
Ну, тому що кожній державі потрібно своє військо, щоб у разі чогось захистити себе.
Як ви вважаєте? Угу. І ми це бачимо навіть зараз, так? Це в нас прослідковується навіть зараз. Значить, отже, я вам дуже вдячна за роботу нашу, але давайте все-таки зробимо підсумок і уявимо себе радниками, радницями Павла Скоропадського, що би ви йому наостанок порекомендували щодо його зовнішньої і внутрішньої політики. Можливо, би ви щось йому порадили, що могло би змінити на краще ситуацію. Мені сьогодні дуже імпонували думки пана Андрія Луцика. Можливо, пан Андрій має якісь певні поради.
Насправді, я не мав ніяких порад до того, як працював Павло Скоропадський, тому що, дивлячись на його короткий шлях як керівника України, він робив все правильно, просто, на жаль, наш народ не був готовий до дій, до змін. І єдине, що в нього було, це слабка слабка політика на рахунок робітників, селян, тому що в той момент вони якраз були дуже слабкі до ідей, до лівацьких ідей і до ідей, які їм пропонував Ленін.
А так, і ми ж з вами також прослухали, він повернув поміщицьке землеволодіння, так, що в подальшому зіграло з ним злий жарт. Отже, повертаємося до нашого ключового питання проблемного, да? То все ж таки Скоропадський чужий був сучасникам? І чому він нам корисний? Що він нам показує своєю політикою? Сьогодні також були дуже гарні думки в пані Аліни. <laughs> Можливо, пані Аліна би хотіла резюмувати вже так на кінець. В чому він потужний для нас, для сучасників, для вас? Так, хто би міг допомогти пані Аліні?
Ну, те, що він був за українізацію, він за часи його, ну, під час його правління у владі, то було відкрито два університети, а також великі здобутки в культурі, і це досить позитивно для держави.
Так, у нас залишається декілька секунд. Я вас знову запрошую скористатися чатом і поставити від 1 до 10, скільки б ви оцінили політику Павла Скоропадського. Так, я бачу останнє, це пані Вероніка Олесик 6 балів, але я так розумію, що це за її емоційний стан.